Проведемо налаштування інтеграції телефонії UniTalk із CRM-системою Zoho. Для цього спершу в самій CRM нам необхідно встановити спеціальний додаток. Переходимо в налаштування «Телефонія» та знаходимо в пошуку UniTalk. Інсталюємо додаток. Після цього переходимо до налаштувань в особистому кабінеті. В розділі «Інтеграція» знаходимо Zoho CRM та натискаємо на кнопку «Встановити». Проходимо авторизацію та надаємо необхідні права доступу для CRM. Вмикаємо нашу інтеграцію та проведемо додаткове налаштування. Ми можемо вказати, чи потрібно створювати контакти, угоди, для яких типів дзвінків нам потрібно їх створювати. Також ми можемо створювати активність завдання, залишати коментарі про дзвінки та надсилати аудіозаписи до CRM. Додатково ми можемо налаштувати відповідального за пропущені виклики відповідно до днів тижня. Для того, щоб оператори могли телефонувати із CRM, ми вказуємо внутрішні номери користувачів та вмикаємо опцію Click to Dial. Переглянути внутрішні номери можна в розділі «Моніторинг користувачів». Зберігаємо наші налаштування та перейдемо до тесту дзвінків. При отриманні вхідного виклику у SIP клієнтів у нас відображається ім'я користувача, а також в самій CRM-системі ми бачимо інформацію про контакт. Після здійснення виклику ми можемо залишити коментар у спливаючому вікні, а також переглянути інформацію в хронології. Ми можемо також додати примітку та отримати запис нашого дзвінка. Також перевіримо роботу вихідних дзвінків. Для цього натискаємо на кнопку виклику. Нам надходить вхідний дзвінок від контакту, ми його приймаємо та здійснюється вихідний дзвінок до нашого контакту. Аналогічно зберігаємо інформацію про цей виклик та бачимо його в хронології. На цьому наше налаштування інтеграції завершено.